Привіт тобі, Наталю.
Питання тут дуже складно з інтернетом, <laughs> тому от дочекалися, що він є в таких великих місцях. Ну, думаю, що вдалося дізнатися, так? Справді, був український сніданок, але це одна, я нагадаю, що є зовсім формальним, але так само і в рамках формальних заходів Давосу тут був і міністр закордонних справ, і міністр фінансів Наталя Яресько, і український президент, який спілкувався з західними журналістами і давав інтерв'ю. У нас було питання про те, чи є певна, не те, що втома, наскільки сильна увага до України. Все ж таки сюди приїжджають от зараз в ці хвилини, десь має виступати держсекретар Керрі, і от приїхав, наприклад, французький президент Оланд. Тому ми можемо зрозуміти, тобто, який рівень представництва, і дуже-дуже багато подій одразу. Звісно, збираються найбагатші і найвпливовіші люди в світі, але я порівнюю навіть з минулим роком, все-таки Україна тут є нині суб'єктом, це окрема ситуація, і один напрямок, звісно, це те, що більше цікавить журналістів, що ж відбувається, з якою буде політика і України, що збирається Україна робити у зв'язку з цією агресією російською новою, і наші питання до світових лідерів, так, і що ж далі чекати, так? Хоча, ну, тут я можу радше сказати, що такі, принаймні те, що вдалося зрозуміти від розмови камеру, ну, і взагалі спілкування там в кулуарах, так, з французькими представниками, що і французька делегація, і німецька делегація, вони доволі непохитно стоять на цій, на розмові про те, що санкції залишаються. Міністр закордонних справ Клімкін сьогодні так сказав, що головне не просто залишати те, що є, а все-таки посилити. Але я також можу сказати, що журналіст, яка брала інтерв'ю у президента Порошенко, звернула увагу на те, що він говорить, що українська армія, вона, на відміну від серпневої і тої, яка була раніше, вона краще готова і насправді потрібна Україні не так зброя наступального характеру, так, а саме технології, які можуть забезпечити країни. Це те, що ми можемо от з такої, як сказати, сама суть зрозуміти з тих розмов. Цього немає там на якихось постерах і повідомленнях в новинах, але от найцінніше, напевно, Україна буде просити допомоги саме в нових технологіях, ну, щодо захисту.
Але основне питання насправді було, тому що Давоський форум все-таки економічний, це питання інвесторів до України. Насправді український цей сніданок, він в 7 ранку почався, і як на 7 ранку, то дуже багато людей було. Хочуть конкретики. І тут думки розділилися, я б сказала, в кулуарах. Все-таки доволі приємне враження справляла українська делегація, тобто не тільки тому, що вони говорили гарною англійською, але от, наприклад, там Наталія Яресько, міністр фінансів, вона, от її посил був, що, ви знаєте, не треба вимагати всього одразу, очевидно, що ми все й одразу не зробимо, але дивіться на ті там дрібні речі, які ми робимо щодня. І Дмитро Шимків доволі експресивно говорив про те, що от всі хочуть, щоб ми бігли марафон зі спринтерською швидкістю, але ми от поранені війною і корупцією, сказала та поетично говорив. Деяким не вистачило конкретики, я би сказала, інвесторам. З одного боку, з іншого боку, от такі люди, як там Карл Більдт, який був міністром закордонних справ Швеції, є адвокатом України, чи Жозе Мануель Барозу, колишній очільник Європейської комісії, вони говорили про те, що, звісно, підтримка економічна має бути насамперед і дуже-дуже швидка. Про це говорив також і Джордж Сорос. Але от йдеться одне питання. Насправді всіх цікавить одне питання. Чи є прямі наслідки реформ? Чи є щось крім слів? І ще один показник, окрім слів, це, власне, те, чи український бізнес може нормально працювати. От симптомом буде не те, що кажуть українські політики, а те, що говорить те, як поводиться в Україні український бізнес. Якщо український бізнес говорить, що нам дають працювати, прийдуть і іноземні інвестори.
Ну, тобто, загалом, твоє враження, яке склалося, що все-таки інвестори вірять в ті реформи, які пропонує український уряд, з якими він приїхав і які, ну, як ми говоримо, намагається продати.
Я би так сказала, інвестори вірять, а вони доволі позитивно, ну, я не можу сказати інвестори, але от ті люди, які там довкола і цікавляться, враження від української делегації, взагалі від українського представлення доволі позитивне. Питання того, що ті люди, які копають глибше, ну, тобто я маю на увазі експерти і українські, і не тільки, які чітко знають, що відбувається в Україні, там, так, вони все ж таки розказують, якщо, ну, тут так само з ними можна спілкуватися, що все-таки слів більше, ніж справ. Тобто поки наш імідж трохи кращий, ніж він кращий, ніж той, якою є дійсність.
Угу.
Отак.
Скажи, будь ласка, от ми вже згадували про російську панель, чи була ти там присутня? Ну, можливо, в тебе склалося якесь своє враження від того, про що там говорила?
Власне, ця панель була не для журналістів, вона була закрита для преси, але я говорила з колишнім редактором
Угу.
видання «Ле Монд», яка була на цій дискусії. Там також була Євгенія Альбац, російський журналіст.
Угу.
Тобто це тут дуже багато заходів не для преси. І справді всі сказали, от ми буквально спілкувалися після цієї розмови, казали, що дуже спантеличеними вийшли європейці, бо, наприклад, Ігор Кудрін, колишній міністр фінансів, який близький до Кремля, але дуже був критичним за те, що, умовно кажучи, профукали всю можливість, всі ці нафтодолари, нічого не реформували. Тоді як Шувалов, який є там заступником, чесно кажучи, вони пішли в якісь історичні розмови про справді, про російський дух, про те, що а от Катерина, ну, згадуючи про те, що оце нас хочуть примусити до свободи, Катерина Велика, вона хотіла звільнити людей від кріпацтва, але зрозуміла, що їй не дозволять, бо нас не можна примусити до свободи. А Горбачов так взагалі дав свободу і там розвалив країну, на що йому Альбац запитувала, перепрошую, так а ви думаєте, ви б були таким багатієм, якби там Радянський Союз далі існував? І тобто такі були якісь, ну тобто це взагалі не сприймається бізнесом, якісь розмови про, перепрошую, якісь минулу, просто про там російську історію. Ну тобто виглядали доволі неконструктивно росіяни, і що згадують там європейці про те, що, знаєте, кажуть, ну ви розумієте, що ті люди, які тут були, це зазвичай представлені найкраще, ну тобто ті, які вважаються більш-менш тими, хто можуть знайти спільну мову. І була така жорстка доволі позиція: ви там своїми санкціями, ви нам не просто не нашкодите, ви зробите нас сильнішими, тому що зараз ми об'єднаємося і ми от проведемо реформи. І, ну, тобто десь такою була розмова. Ну, це насправді, я одразу кажу, справді бізнес, великий бізнес, йому не подобаються санкції. Так, є тиск серйозний на уряд французький особливо, є тиск на німецький уряд і там на британців, на те, щоб там якось повернути ситуацію, але як би її ще вирішити. Тобто тиск від підприємців дуже серйозний, але я перепитувала, немає там в політиків такого, ну, розуміння, що, ну, все-таки є ця ескалація. Але якщо говорити про неформально, я запитала, бо я добре пам'ятаю минулий рік, коли Давоський форум відкривав один з керівників банку ВТБ, Гергієв також, ось цей музикант, оркестр грав в день відкриття форуму. Тут були повсюди російські якісь це торік, вечірки і все інше. Цього року такого немає. Була одна вечірка російська, куди там таких досвідчених західних журналістів навіть не запросили, що вони сприйняли як знак, і сказали, що до людей 300 було, тобто втричі менше, ніж могли, тобто Росія все-таки там оця мода і оця там, знаєте, там, так, коли там грішми довкола смітять, щоб приволікти цього зараз немає. Хоча, наприклад, по містечку їздять там автобуси, щоб ви розуміли, Про те, як представляють себе одна інша країна. Наприклад, автобуси з написами «Азербайджан – країна можливостей», так, от повністю, вони там їздять всюди. Бачимо, що Росія все-таки, <laughs> от якщо вона торік була там на коні, як це сказати, на коні, то нині зовсім, зовсім, ну, в принципі, інше сприйняття.
Ну, але все-таки, повертаючись до України, ми таким чином анонсуємо те відео, яке ми покажемо. Наталка, маємо сказати, поговорила з колишнім міністром економічного розвитку і торгівлі Павлом Шереметою, який зазначив, що, напевно, вперше за всю історію Давоського форуму Україна в центрі подій, і він навіть не може сказати, добре це чи погано. Таке в нього склалося враження. Тобто все-таки, ну, виходить, здебільшого політики про це говорять, та, що це вперше за всю історію.
Так, і я тільки додам, що ще проанонсую наше інтерв'ю з міністром, чинним міністром економіки Айварасом Абромавичусом. Трошечки згодом, коли буде можливість, ми обов'язково також, він там розказав про ці всі новації, детальніше запитали, що ж насправді, що конкретного вони роблять. Це буде трошки згодом, ну, я думаю, сьогодні-завтра покажемо.
Добре, ми вже таким чином анонсували вже кілька матеріалів, один із них вже покажемо.
Дякую вам.
Це фрагмент розмови Наталки Гуменюк з екс-міністром регіонального економічного розвитку і торгівлі Павлом Шереметою. Дякуємо Наталці.